Прогрів на газі форму. Зараз попробую. Ну, досить швидко, дивіться. Раз. О, так. Форма тепла. Звісно, я як рукою, о, як зжимаю, то воно, ну, плоскогубцями стискаю, тут чуть лучше. Ой, такі бляшці розтопив свинець. Ну, ну зараз попробую чекати. Бляха трошки шлакує. Так, тут все робиться дуже швидко. І одним кадром. Трошки розляв. Ну, ну, оп. Ось що у нас получилось. Ну, ну, зараз витягну. Все хочу показати одним кадром. Просто то все на телефон якби знімаю. О. Вот. Вот якість самої проволоки. Так як ляв пласкогубці не стискав, появився отакий мікро-мікро з'єднання. Коли пласкогубцями стискаю, того з'єднання нема. Займає все, ну, дуже швидко. Дуже швидко воно все робиться. Отаке виходить у нас одна заготовочка. О. Якщо її ще протягнути через фільєру, ну, отака якість дроту. Порівняти. Зробив таку приспособу, типу фільєри, відполірував. Зараз покажу, що виходить, який дріт. От, тут вже відкусив літнік, тут чуть-чуть загострив, щоб потягнути. Отакої якості виходить дріт. А тепер зараз наріжу і подивлюся, як вага буде пригати. Тільки коли буду різати, поставлю на паузу, бо одною рукою не добре. Так, ну, дивимося, що вийшло. Ще сам не важив, не знаю.
Без монтажу все як є, так і показую. Бач, все рівно є, пригає чуть вага. шістсот шістдесят три. Отак. Ось такою вагою в мене вийшло скільки. Ну, один кусок лишився в тому во. О, от ще один не дорізав. То виходить один, два, три, чотири, п'ять. шість кусків, сім. сім кусочків. От з такою вагою. З одного того чик, залиття. Можна сказати, майже.